Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну аджику із кабачків. Для цього нам потрібно промитий кабачок, гарно його почистити, якщо у вас є зернятка. Якщо немає, то кришимо так і перемелюємо на м'ясорубку. Я буду це робити в термоміксі. Все гарно почистили, накидаємо термомікс і перебиваємо. Перебили його до однорідної консистенції, ось так. І зараз будемо це все варити. В кастрюлю висипаємо наш кабачок, додаємо рослинну олію, включаємо вогонь і перемішуємо. Тепер додаємо сіль, цукор і перець чилі. Все акуратно перемішуємо і будемо варити на маленькому вогні, накриючи кришечку, тому що він дуже-дуже булькає. Вам треба бути дуже обережними. Тепер проварилось 30 хвилин, додаємо томатну пасту і оцет. І знову це все перемішуємо. Варимо ще приблизно 15 хвилин. Баночки у нас стерилізовані, кришки прокип'ятили, накладаємо нашу аджику в баночки і закриваємо одразу ж кришками. Ось так, як показано на відео. Все гарно укутуємо і залишаємо до повного остивання. Аджика за цим рецептом виходить дуже-дуже смачною і підійде до будь-якої страви. Якщо сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал, діліться з друзями і ставте вподобайки.